Повністю на онлайн-роботу бібліотеки Кривого Рогу перейшли з 1 вересня 2022 року. Навіть протягом цього періоду послугами дистанційно скористалися 20 тисяч читачів. Одна із таких активних відвідувачок – пані Наталя. Навіть під час воєнного часу жінка не полишила любов до читання. До центральної бібліотеки ходить більше 10 років. Каже, тут гарні працівники, які можуть порадити щось цікавеньке. Тож дуже зраділа, що знову зможе спілкуватися з ними особисто.
Думала, як гарно. Все одно, коли ходиш в сховище, воно якось не так, а тут атмосфера інша. Я дуже обрадувалась, тому що людям буде чим зайнятися, вони будуть більше спілкуватися, особливо пенсіонери, їм же важко наодинці. Почала читати от з початком війни, перейшла на українських авторів, от заходить українською, от ближче.
Бібліотеки міста свого часу змогли вистояти під час ковідного карантину, не злякалися із початку повномасштабної війни та тримали свій культурний фронт. Кажуть, було важко, але змогли зберегти популярність читання та не втратити постійних відвідувачів. В центральній бібліотеці згадують, працювали навіть в бомбосховищах, але весь свій книжковий фонд, який налічує більше 100 тисяч екземплярів, не під силу було туди перемістити. Тож повідомлення про повернення до офлайн-роботи викликали і в читачів, і в працівників неабиякі позитивні емоції.
Одній читачки юної ми просто подзвонили і повідомили про те, що ми вже відкрилися. І те слово, що вона сказала, воно нам просто підняло настрій. Взагалі ми були щасливі від того, що почули. Вона сказала: ви знаєте, ви зробили мені день. Ну, це багато про що кажуть. От якраз наше відкриття для багатьох наших читачів – це от підняття того настрою і повернення вже хоч трішечки до тих часів спокійних, які в нас були.
В місті дві бібліотечні системи, до яких відноситься 20 дитячих та 26 дорослих бібліотек. Книжковий фонд останніх становить майже 2,5 мільйони примірників різних видань. До повномасштабного вторгнення щорічно обслуговували 75 тисяч користувачів. Але в такий непростий час бібліотеки вимушені були освоїти багато інтернет-платформ та провести цілу низку заходів в інтернеті.
Тенденція онлайн заходів, вона вже ніде не дінеться. Це дуже зручно, це дуже сучасно, тому що на заходи можуть долучитися не лише криворіжці, а й з усієї України, і навіть за кордоном люди. До речі, розмовні клуби дуже гарно йдуть в режимі онлайн, тому, звичайно, онлайн залишається, а офлайн заходи на даний момент зможуть проходити тільки в тих бібліотеках, де наявне укриття.
Навіть попри повномасштабну війну в бібліотеках з'являються нові дорослі читачі. Для цього працівники культурних установ знаходили різні можливості забезпечити криворіжців книгами. Зокрема, можна було забрати видання в найближчих до бібліотек сховищах. Тож зараз готові наполегливо працювати і далі, поповнювати свій фонд, але найбільше радіють, що вдалося зберегти всю бібліотечну мережу. Руку до цього доклала і міська влада.
Не дивлячись на війну, в нашому місті ми не закрили жодної з 46 бібліотек.
Безумовно, вони прийшли в інакший режим роботи, але займалися і були інформаційними і соціальними центрами нашого міста. Тому бібліотеки працюють, і ми готові приймати людей і для того, щоб могли покращити свої знання.
Найчастіше читачі зараз цікавляться сучасними українськими авторами. В фондах бібліотек достатньо таких книжок. Також ці видання в якості подарунку приносять і користувачі. Тож бібліотеки будуть раді таким поповненням та, в свою чергу, готові і далі радувати містян цікавинками. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.